Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явилася дуже така цікава інформація, витік про техніку шостого конструкторського бюро WOT. Зараз ми детально її розберемо, включно з характеристиками самої оцієї ПТшки машини десятого рівня акційної Чехословаччини. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Починаємо з самого витоку. WOT Express витік про техніку шостого конструкторського бюро WOT. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, дорогі друзі! Це найважливіший рік для World of Tanks за всі п'ятнадцять років. Згідно нашої інформації, КБ номер шість повністю готове і ми очікуємо його найближчим часом. Далі дивіться, яка інформація йде. У дві тисячі двадцять четвертому році перше конструкторське бюро було проведено наприкінці лютого, але це якщо ми проводимо аналогії з попереднім роком. Тобто, на що тут натякається, до кінця не зрозуміло, невже у цьому році буде воно раніше, наприклад. Не в кінці лютого, а на початку, чи ще якось подивимося, як це буде, тому що у минулому році реально було конструкторське бюро у кінці лютого. Далі дивимося. Технікою події буде Д Б В сто п'ятдесят два Чехословаччина рівень десять П Т акційна. Д Б В сто п'ятдесят два має високу альфу, точність, рухливість, кути опускання гармати та башту. З мінусів посередня броня і погана стабілізація, тому не варто йти на пролом. Ну, башта тут обертається в цій ПТшки не повністю, коли будемо розбирати характеристики, я про це ще скажу. Під час початкових тестувань машина показала себе дуже добре. Категорія імп, хоча я з цим не згодний, ми будемо зараз розбирати характеристики ті, які є на Tanks джі джі. Ну, я б не сказав, що це така імба, тому що занадто багато мінусів. Можливо, це буде найкращий танк за всю історію конструкторського бюро. Побачимо, тому що Т Т Х не є остаточними і все ще може бути скориговано до дати релізу. От такий уже витік, з нього ми вже, е, прекрасно усвідомлюємо, що в нас, е, буде Д Б В сто п'ятдесят два Чехословаччина рівень десять П Т акційна оця машина в цьому першому конструкторському бюро в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тепер давайте поговоримо про цю машину, що ж вона з себе представляє, тому що і до цього були такі слухи, можна сказати, чутки проходили про те, що буде ця машина у конструкторському бюро, але тут уже вийшло підтвердження, тобто можна розібрати ж характеристики, до чого нам слід готуватися.
Якщо подивитися по вогневій потужності, то ми бачимо, що в цієї машини невисокий Д П М дві тисячі триста дев'яносто сім одиниць в базі. Як для десятого рівня це невисокі показники, все зрозуміло, але в той же час хороша альфа сімсот сімдесят одиниць, це на стандартних ББшках. До речі, вони пробивають двісті сімдесят п'ять, е, виходить на близьких дистанціях, і на п'ятисот метрах двісті шістдесят один. Втрачається бронепробиття, не суттєво, слава Богу. Швидкість польоту даного снаряда комфортна тисяча сто шістдесят метрів на секунду. Якщо взагалі от, е, подивитися на ці ББшки, то звісно альфа у нас прекрасна, сімсот сімдесят одиниць, від альфи завжди було грати простіше, це зрозуміло. Е, пробиття непогане, е, більш-менш, можна сказати, реально воно непогане, і швидкість польоту комфортна тисяча сто шістдесят метрів на секунду. А наступним снарядом у нас йде, е, кумулятивний снаряд, це голда, триста двадцять п'ять вона пробиває на всіх дистанціях, е, вісімсот вісімдесят метрів на секунду летить. Отут уже є проблемка така із швидкістю польоту снаряду, тому що вона менше тисячі, і це відповідно ускладнює вицілювання якоїсь техніки на відстані, коли вона рухається, все зрозуміло, випередження потрібно більше брати, ніж зазвичай, так скажемо. Осколково-фугасні, е, також є снаряди, третій тип снарядів, сімдесят шість міліметрів він пробиває на всіх дистанціях. Це, можна сказати, відносно також плюс-мінус стандартний показник, не самий маленький, але й не високий, нема ста міліметрів, наприклад. Е, швидкість польоту така сама, як і в кумулятивних снарядів, вісімсот вісімдесят метрів на секунду. І, е, цей снаряд, відповідно, ще має підвищену шкоду. дев'ятсот вісімдесят одиниць, майже тисяча, тобто на картон він буде заходити, в принципі, без проблем, тому що сімдесят шість міліметрів це і не дуже і мало, так скажемо. От таке у нас, е, положення, от такі у нас справи по, е, снарядах, якщо дивитися. Якщо глянути по стабілізації, то в нас вона дуже погана, друзі. От цього я не очікував із самого початку, тому що коли прочитав от цей опис, я подумав, що й серйозно гармата буде дуже комфортна, але ні. У нас стабілізація в русі нуль тридцять, дивіться, стабілізація при повороті корпусу нуль тридцять і стабілізація при повороті башти нуль шістнадцять. Тобто, друзі, це жахлива стабілізація, однозначно будемо зводитися дуже довго. Якщо подивитися по самому часу зведення, то він прекрасний, один сімдесят три в базі, але в поєднанні з такою стабілізацією ви самі усвідомлюєте, що все одно зводитися будемо довго. Що стосується перезаряджання, то дев'ятнадцять двадцять сім у нас у базі одного снаряда, тут нема ні барабана, нічого, це циклічна просто гармата, все стандартно. Пострілів на хвилину в базі ми будемо робити три одинадцять.
Трішечки більше трьох пострілів на хвилину. Ну і все. Ну і все. По вогневій потужності ми так коротко пробіглися. Далі дивимося по мобільності. п'ятдесят вперед, вісімнадцять назад. Хороші показники як для ПТшки. Питома потужність також прекрасна, двадцять два нуль шість. Непогано. Реально повинна динаміка бути нормальною. Якщо подивитися по інших характеристиках, то ми бачимо, що в нас швидкість повороту шасі тридцять один двадцять дев'ять не дуже швидко. Це показник такого свого рідного важкого танку, можна сказати. Також ми можемо подивитися, що в нас от обертання самої башти на сто вісімдесят градусів вліво і вправо. Також по кутах там було написано, що в нас хороші кути, але я б так не сказав. Вони відносно комфортні, тому що мінус сім опускання і плюс п'ятнадцять задирання нашої гарматки. Ну і це така основна інформація. До речі, сама башта, от дивіться, вона повертається також повільно, шістнадцять шістдесят дев'ять, дуже повільно вона повертається, це дуже поганий показник. Це таких нединамічних ПТшок, знаєте, по типу Е чотири чи якого то американського ПТшки. От дуже повільно буде повертатися башточка. Що стосується живучості, то тут у нас не дуже все добре, м'яко кажучи, тому що якщо глянути на бронювання самого корпусу сімдесят тридцять тридцять буде пробиватися абсолютно всіма і практично завжди. А по бронюванню самої башти сто сорок шістдесят тридцять можливі будуть рикошети від лобу, але все ж таки на це надіятися, ну, скажу чесно, не приходиться. Я так думаю, що буде ця машина прошиватися по повній програмі. Запас міцності у нас відносно стандартний, тисяча вісімсот одиниць. Що ми ще тут можемо побачити? Огляд непоганий, триста дев'яносто метрів, як для ПТшки непоганий огляд. Поки що технічна ціна сто одиниць, вона, звісно, зміниться, скоріш за все, буде там в районі двадцяти з чимось тисяч золота, але це не дуже важливо, тому що це впливає тільки на продаж, наприклад, цієї машини за срібло. Ми витратимо на конструкторському бюро, якщо її будемо брати, набагато більше, щоб її продавати. І дальність дії зв'язку сімсот двадцять метрів, це відносно стандартний показник, як для машини десятого рівня. От така, друзі, у нас машиночка. Тобто, якщо взагалі глянути на неї, звісно, альфа тут прекрасна, снаряди, в принципі, нормальні, за винятком тільки швидкості польоту снарядів, тому що ББшки летять тисяча сто шістдесят нормально, а от по кумулятивах і по осколково-фугасних вісімсот вісімдесят малувато, так скажемо, не дуже комфортно буде відігрувати, але саме що погане, навіть не те, що немає бронювання у цієї ПТшки, а те, що е, у нас стабілізація доволі погана, друзі. Не те, що доволі погана навіть, а вона дуже погана. нуль тридцять в русі, нуль тридцять при повороті шасі, нуль шістнадцять при повороті башти. Я надіюсь, цей показник апнут, тому що це жесть, друзі.
Я розумію, що вона буде відігрувати, я розумію, що ця ПТшка буде наносити дамаг за рахунок своєї альфи, але, ну, мені здається, це трішечки перебір, знаєте, нуль тридцять це дуже занадто багато для такої машини. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї, плюс до того в неї є такий своєрідний мінус розташування задньої башти. Ті, хто на таких машинах дуже рідко катають або взагалі не грають, вони, можливо, і не зрозуміють, але скажу чесно, якщо, наприклад, у машини заднє розташування башти і немає броні у бортах, то це дуже така, ну як, вразлива машина, і це скоріше мінус, аніж плюс, заднє розташування башти, тому що тобі треба висувати або передню частину корпуса, і відповідно ти її не встигнеш заховати, або, наприклад, задньою частиною корпуса в'їжджати. Ну, так собі, коротше, історія, грубо кажучи, вам постійно будуть видавати дамаг, якщо будуть дивитися у ваш бік, так скажемо. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і усвідомлюйте ще те, що характеристики можуть ще до релізу змінитися, тому що все буде залежати від реакції гравців і від е, тих е, гравців, так скажемо ще раз, які тестують цю машину. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.